Доброго дня, шановне товариство. А де девочка? Албанский. Нет, это мальчик, солдат немножко. Нет, девочка приятнее смотреть. Женщина красивая. Не ревнуй, муж. У нас есть претензии к тебе по твоей работе.
А чого це він чоловік уже став? Ви що? У мене є чоловік.
Нет, так я ему и говорю, не мальчику этому, а человеку, говорю, чтобы он не ревновал бы.
Ви
Есть к нему большая претензия, чтобы он.
У вас ко всім претензії.
Ну, ой. Є декілька питань, на жаль, Ірина не змогла. Мені дали відповідь, пан Албанський, ваші, так сказати, підлеглі, що там чуть ли не надо довіреність за 500 доларів. Про це відео позорне розказують сказки, що його уничтожили. Я подзвоню зараз Ірині, ну вона на роботі не може прийти підтвердити, що вона не проти, щоб надали це відео. Ну, якщо Албанському не нададуть ці ваші.
Ну, якщо вже по факту його немає, то де вони його візьмуть? Нове зроблять чи що?
Такі відео не знищуються.
Добре, давайте. Ви от приходите, то переливати з пустого в порожнє.
Ні, це, ну, це на.
У вас є особистий прийом.
Так, добре.
Ну, скажіть, цілі.
Особиста позиція Албанського. Особиста. Мені не цікаві ці остатки Іванова, Януковича і Путіна. Мене цікавить особиста позиція Албанського. Чому Войцеховська, Куліков, я тільки нещодавно узнав, що він отримує наші громадські гроші, ну, через Албанського, звісно, від громади. За цих кривавих депутатів, ну.
Войцеховська працює в чистій громаді, людина ходить на роботу, вона не має отримати кошти за це?
Вона має бути відсторонена і від депутатства, і від громадських коштів, на ній кров. Вона закликала вбивати Албанського, Задорожну, хлопчика цього. Вона голосувала за до Януковича.
Куліков також.
Куликов голосував і ще й хвалився, що він вбивав людей в Грузії, вбивав людей в Афганістані і хотів, щоб вбивали українців. Албанський, не соромно, що нема дітей, нема друзів?
Що ви це говорите? Ну,
А що це? А звідки війна? Що Путін дебіл или генерали дебіли? Їм дали на стол, як от я Албанському дав оцей папірець. От, будь ласка, 1000 голосувань за эти, вбивства на Майдані. 100 чоловік вбили, зараз тисячі вбили. І вона досі отримує гроші з громади. Бацура, це взагалі.
Тут немає Бацури. Ми
Ні, ви за Бацуру ми давно говорили, це я так додаю від себе. Отримує гроші з громади 600 з лишнім тисяч. Це чисто люди Януковича.
Дивіться, Ви мене, ну, не треба це.
Особиста думка є?
Я ж вам говорю особисто, чому Войцеховська? Войцеховська, Куліков і Куліков працюють в громаді. Вони на законних місцях і отримують за це кошти. Якісь питання ще є? Вам дадуть відповідь. Ну як, ну що це?
Особиста позиція є?
На сесію прошу слово для інформації від громадської організації депутатам чи взяти самому.
Ну, Іванов з переляку і та ж сама Войцеховська після Майдана кожну сесію надавали слово комусь з громадських активістів, діячів для інформації. Вони тоді були перелякані.
Інформацію ви можете надавати або перед сесією, або після сесії. Як ви хочете, щоб вона проходила?
Ну, і проводилось голосування, ну, вже як там.
Ну, сесія пройшла, все пройшло.
Да, а потім Було інше, пункт такий був, ну, яке не є голосувальне. І хтось з активістів з Майдана чи такий громадський активіст, не ті перелякані ваші шестерки, висловлював.
Які перелякані?
Їх за 40 громадських організацій є. До речі, зараз, пан Олег, ви вже, ну не ви, вот это ваше наследие Януковича, Іванова і Путіна, вони вже почали щемити от эту, ну, Ірину ще поки не достаєте, а достали вже дівчат. Вони вже ведуть себе, на жаль, як слухняні-слухняні. Це погано.
Ну, про що ви говорите? Ну от у вас слова одне не тримаються.
Албанський, отут, в цьому залі, Під запис, ну, Ірину, голова громадської організації.
Я не розумію, яку Ірину? Яку Ірину?
От вони, ви всі, ну, я не маю в виду, що особисто.
Ірини, що з Іриною не так? Що
Поки що так. Але є перспектива, що так само, як Ларис.
Це ваші припущення, це ваші бачення.
Які припущення? Ну, бо так і Албанського теж припущення і бачення, що кривавим депутатам треба платити гроші з громади. Хай Албанський платить со своїх денег.
При чому ви до Албанського? Що ви маєте до
Тому що Албанський є посадова особа номер один.
Людина працює на роботі.
Це не людина, це криваві вбивці.
на відміну від других. Ну, ви не маєте права так говорити, тому що я На вас подав в суд.
А чого я не маю права?
Ну, для чого ви говорите?
Так подавайте, мені байдуже, вони вбивали людей.
Хто вбивав?
Вони закликали до вбивств.
Підіть, визвіть поліцію. Хай поліція напише заяву.
Жуковського?
Та я не знаю, куди.
Жуковський, такі, як ті полковники, які здали більшість місцевих райвідділів поліції.
Напишіть заяву поліції.
Лише один оборонявся, Інші зрадили.
Добре.
Цей так само зрадить.
Так, будинок культури, дитячий майданчик, туалета, стоянка для авто. Що це має бути? Набір слів.
Дивіться, ні, там величезний дитячий майданчик, він під деревами, діточок дуже багато, поліцейські пхають свої машини вздовж дороги, люди пхають свої. Аня каже, я дослідила, там був колись туалет, вони відгородили частину громадської землі, ну, типу приватний будинок культури. Треба зробити.
Він приватний.
Ну, такий феодалізм у нас. От Войцеховська і всі інші, ну, Албанський розкидує все, у нього свій бізнес. Бог з ним. Я не про це кажу. Це діти.
Там є величезна.
От у вас знову набір слів. Албанський, свій бізнес. Що ви це маєте на увазі? Поясніть.
Є посада, є відповідальність, якої нема.
Ну. Це ваше бачення, я ж вам сказав, Войцеховська ходить на роботу, вона працює.
Так Янукович ходить десь на роботу.
При чому тут ну, Янукович?
І Путін ходить на роботу. Ну, не Албанський же закликав вбивати людей на Майдані.
Я не знаю, хто де закликав. Якщо
Так от же ж Таня Дольчук зберегла, тільки вона, а ви знищили все.
Я ж вам говорю, якщо ви говорите, підіть, напишіть заяву в поліцію.
Кому? Жуковському. Жуковський плює на слідство. Він такий самий, як і Войцеховська. На жаль, маємо, що маємо.
Господи. Так, суддя Івінський захистив Мазур, суддя Дзюбинський захистив Рубащенко, Яка
Албанський, одну хвилинку. Я прошу так само, ну, горіхи вже 17 чи 18, да Бог з вами, я сам куплю весною вже, наверно, чи осінню. Твої і этого, Задорожного, і Корчового, це вбивці. Це ви їх наймаєте, платите їм наші гроші, вони тупо пиляють горіхи. Оці, <clears throat> не буду казати жорстке слово, тупо пиляють, видно. Я зробив відео одно, друге, третє. Ну, ви, мабуть, не спроможні відкупити.
Підождіть. Ми зараз говоримо зараз суддя Іван.
За Івінського я просто повідомляю. Івінський захистив Мазур, Не захотів порушувати кримінальну справу.
Ну.
Ну, Бог йому суддя, як він такий суддя. Але він не дав можливості оскаржити. Суддя Дзюбинський є ще такий, помолодше. Він так само плюнув, ну, не Рубашенка, яка кришує Шепітьку, ну і всю вашу ту компанію ЖКХшну. Але він дав 5 днів на оскарження, тобто український суд, чи московський суд, чи кацапський, чи Бог його знає. Я просто вам для інформації, щоб ви бачили, що в Подільську вже готова сепаратистська влада. І в виконкомі, і в депутатському корпусі, і в суді, і в ментовці.
Я Просто, ну, у вас же ж, я не знаю, що у вас в голові крутиться. Ну, у вас одне, у вас крім сепаратизму, крім цього, у вас більше нічого немає. Ну, Який це документ?
Це документ, албанський. Це звичайний документ. Ви, ну, може, не ви, до вас знищили звернення до Януковича вбивати Майдан. З цього почалась війна. І ці люди отримують гроші за рішенням Албанського від громади. Ну, це.
Ну, от питання ваше. Які міста побратими?
Да, от є якісь міста побратими. Ви туди поїхали в чорних вишиванках.
Одне єдине місто є, то не побратими.
Що? Ну, як там по-другому може називається, ну, друзі, побратими. Дивіться, просто мені люди повідомили, вони дивуються. Чорні вишиванки козаки возили з собою. Коли вони гинули, їх мили і вдягали. А ви всі поїхали в чорних вишиванках. Хоронить Подільськ чи Україну, чи що. Ну, я так, для інформації, це не треба відповідати.
Інформація.
Це для вам, для совісті своєї.
Це маразм ваш в голові. Я не знаю, Я ж не розумію, що у вас в голові робиться.
Ну, були чорні вишиванки? Не треба розуміти. Албанський бізнес і психологія, і це не одно і те ж.
Який бізнес?
Бізнес? Ні, ну Лазаренко з бізнесу прийшов, Албанський прийшов з бізнесу. Це, ну, ввічливо кажучи, бізнесменом успішним, щоб бути, треба бути авантюристом. Повезло — багатий, не повезло — ти багатий. Ну, така природа людська. Але це не значить, що він психолог, що він політолог і тим більше чиновник. І той, і той, і цей може буде, а може не буде.
Вишиванки були.
Ну ви ж в вишиванках їздили чорних, мені люди відео бачили.
Ну, це костюм. Це костюм, це не вишиванка. При чому тут яка вишиванка?
Без вишиванок їздили. Побачимо відео, зрівняємо.
Слухайте.
Ні, ну перерахуйте, будь ласка, які міста є, ну, в Європі. Ну, машини ж у вас європейські і так далі, і так далі. Ну, які, як воно називається? Ну, не побратими, там ще якось.
Ну, у нас одне місто є, місто партнер.
Одне. А все, добре. Ну, я надіюсь, мені дадуть відповідь.
І друге, І Хінчешти в Кишиньові, все, більше немає.
Добре, хорошо, я хочу отримати этот документ, щоб, на жаль.
Що за документ?
Ну, щоб написати, що в нас є місто Подільськ, бо люди плутають громаду, владу і місто.
Воно є кругом, на офіційному сайті є.
Та ніхто ваш сайт, він, ну, м'яко кажучи, не цікавий. Дивіться, люди цікавляться, бо є громада, є влада, ну, є місто, це загальна назва. Влада сама по собі вже давно.
Ну, от ви говорите, ну от скільки інформації про це місто Боркин ми подавали. Ми подавали, що була допомога від Боркіна. Ми подавали, що пожарну вони допомагали поставити.
Та я Албанський, я вірю.
Ну, Інформацію стільки є, а ви тут пройшли після 2 років інформації і говорите, що ви нічого не знаєте.
Албанський. Да, от я не знаю, я стара людина, але я бачив сесію. Колєснік, кривавий депутат, відкрив рота. Албанський ще лучше, ніж Іванов, закрив йому рота. Він сів як теля, і вони голосують як телята. Це правильно? Це Україна.
Ви оце слова криваві депутати. Ну, Ви ж неправильно говорите.
Криваві. Таких тисяча була. Тисяча. І тому Путін вирішив, що раз влада за Януковича.
При чим тут Путін? Що ви ж
Ну так от я поясню, що бізнесмен і політична фігура — це різні речі. Отак, на жаль. Ні, колись може і буде Албанський, ну і Лазаренко теж колись. От. Але без громади ви, і він, і Албанський, і всі схожі. Це по всій Україні, на жаль, таке. Ви просто знищите державність. В кращому разі, ну, якщо кацапи рухнуть, то буде болото.
В чому ви? Ну,
Тому що в Україні не може влада ефективно керувати без контролю громадськості. Вас Бацура, кривавий комуніст, з Януковича холуї сидять там, Лариса, яка розтоптала атовців. Що, ні? Доказать? Платнікова спитай. Він тобі розкаже, як захоче, як не боїться. Він зараз в частному бізнесі.
Солдат ви не розмажете.
А при чому тут? Які солдати?
Вам треба терплячі, м'яко кажучи, люди. Я не маю в виду іменно Албанському. Він іще не чиновник. Але оце оточення, особливо є гвардія від Януковича, від Путіна і від Іванова. Вони досвідчені чиновники. І вже я бачу, що ви роз... Я ще недовго видержу. Я ще, може, раз на сесію прийду. Ну, до речі, особисто Албанський <laughs> не надасть слово, чи треба чекати Майдана, якоїсь революції?
В смислі?
Ну, щоб сказати, Войцеховська, Кашульський, Куліков, Колєснік, ви криваві вбивці, ідіть звідси і не платіть Кулікову наші гроші, людські. Це не гроші Албанського, це не гроші. От хто може таке сказати? Я можу.
Ну, то можете чи не можете. А Албанський що, не платить податки державі?
Я плачу податки.
Ну, А це ваші гроші там є?
да. Да. Ні, не державі.
А, підождіть, Албанського гроші немає, а ваші є.
І мої є, і Албанського є. Ну що, Албанський як хоче з податків платити, то хай платить, але ж не цим людям, які привели в смерть і кров в Україну. Ну так, це гріх албанський. У всіх є діти, онуки, вони вбивають наших дітей, наших онуків. Войцеховська, Кашульський, Колєснік, вони попросили Януковича. Той зек побіг до Путіна, а той побачив, що багато влади за кацапів, а народ то не за кацапів. Стояла черга з твоїх депутатів переляканих в памперсах в воєнкоматі 24 числа. Да?
Хто стояв?
Ну я питаю, стояв хтось в черзі? Я був в черзі.
В яких памперсах?
Ну, в героїчних, є така зброя, <laughs> антистрес. Під Вознесенськом були з автоматами? Ну, кажуть, що Албанський був, да. <laughs> Кацапів вбивав.
Давайте.
Ні-ні, ну, Олег, чесно, не в обіду буде сказано. Ви самі по собі, ну, здібні, але бізнес і державність при наявності чиновництва і оцих депутатів, які криваві, ну, я вам не співчуваю навіть.
Так депутатів не Албанський обирав, люди обирали депутатів.
Януковича теж люди обирали.
Ну.
І де він? А де час депутатів з Крима втекли в Верховної Ради, а місцевих не тронули. Тому ви, місцева влада знищує державність, на жаль.
Ми зараз говоримо.
А в тому, що ви не можете керувати грошима, бюджетом, територією. Ну от, оце от, як воно, це платани, ладно, це Іванов садив, там тоді ще дешеві були. А оці японські, як вони, сакури.
Ну.
Ну, яка їхня вартість?
Так їх що за кошти держави платять, це люди з ким.
Подарунок, о.
Кого подарунок?
Так от я роблю, ну, хтось, приватна людина, купила, да.
Кого подарунок? Да. Купила і
Да, ну, йому, звісно, зробили якусь скидку податкову, там розрішили щось там.
Ні, ніяку скидку не робили.
Так не, я не вірю, що чесно.
Ну, що ви таке говорите? Ну,
Ця площадка за 200 тисяч гривнів на рік теж подарунок від албанського народу, так сказати.
Та при чому тут, ну, ви що, рахуєте, що нічого не треба робити в місті?
Травичку посіяти і купляти дрони. Я садю горіхи за свій рахунок і своїм трудом.
Повірте, скільки Дронів, скільки Албанський передав, що ви знали.
Ну, це треба робити публічно, щоб не було відступати куди.
Для чого Для чого публічно?
А чого? А як кацапи прийдуть?
Я вибачаюсь, а коли публічно це робиться, то в соцмережах ви же і пишете про те, що це треба мовчки робити і не показувати людям, а тепер треба
Ні-ні, ні-ні, ні, ні. Я такого ніколи не зроблю, тому що зібрані гроші, якщо це особисто Албанського, супер. А якщо це гроші зібрані там зі школярів, з працівників цих всіх і так далі, то публічність — це і є спокуса не зробити корупцію.
Діло в тім, що Ну, я вам хочу, я ж вам вже це раз розказував, ви хочете це опять знову це питання піднімаєте. Я ж вам розказував, що якщо збирали кошти і закупляли, то після цього відділ освіти звітував, що вони закупили, передали дрони. Хто був причетний до цього, вони звітували.
Гроші чиї? Ні, ні, гроші чиї? Гроші громадські. Відділ освіти — це пірамідочка.
Люди зібралися своїми грошима, здали гроші і купили, і передали. Ну, що тут поганого в тому?
Ні, нічого поганого, ну я не бачив, щоб люди, я бачив, щоб посадовці себе.
Хто?
Ну я не бачив дрона, я бачив 12 тонн чи 20 тонн цих чай, кофе, капучино.
Ну і що? Ну це теж люди збирали добровільно, здали ці продукти.
Олег, я ж не про це кажу. Я зовсім не про це кажу. Ну, господі, Бог вам суддя. Слово буде на 3 хвилини для інформації, як колись переляканий Іванов після Майдана вместе з Войцеховською переляканий.
Що ви прийдете?
Чи самому виходити на трибуну?
Прийдете на сесію, перед сесією чи після сесії.
Ні, перед сесією це некоректно.
Ну, значить, Сесія закінчиться, і після сесії ми дамо вам слово.
Отак.
Які питання?
Точно?
Ну, звісно.
<laughs> Ну, побачимо.
Що ви?
Ні, ні. Є особиста позиція, є позиція посадовця. Це різні речі. Я дуже вдячний. На жаль, ну, на жаль, маємо, що маємо. Ну, за от этих кривавих албанських, це величезний гріх. Як можна спати спокійно, коли ти даєш гроші тим, хто закликав вбивати тебе, твоїх дітей, моїх дітей, мене?
Я не даю нікому гроші особисто. Я Нікому
А розпорядження, рішення сесії виконкому хто підписує?
Люди працюють і заробляють кошти.
Ні, так, і Янукович працює, і мент той, що втік за кордон з автоматом, теж працював в ментовці.
Це все. Ну, що ви Який?
Ну, у нас один ментьонок втік за зброєю в Придністров'я, а ті більшість депутатів, є, кстати, статистика, скільки прокурорів, місцевих депутатів, ментов зрадили. І тут половина, мабуть, а може більше, сприятиме.
Анатолій Григорович, ви ж вас послухати.
Лучше попередити.
Жити не
Ми мали їхати 1500 в Крим, охороняти пенсіонерів такі, бувші воєнні. Турчинов, вибачте, не буду грубить, укакався. А нам треба було всього-навсього по автомату три магазина і дві гранати. І не було б Кримської операції взагалі.
Згідно.
Ну, а тут, а зараз руйнація державності відбувається. Відокремились від громади. Хто Бацура вам? Хто Марія Васильівна? Що може Марія Васильівна, яка по суті своєї злочинець вела сесію, це всі знають. Ну, що там зробили з Івінським, я не знаю.
Якщо злочинець, якщо ви рахуєте, ну підіть напишіть заяву.
Кому?
Ну, в поліцію, я не знаю.
Жуковському. Так він такий же самий. Івінському. Він іще краще. Але ж сьогодні він плюнув на вас. Так а у вас.
Таке враження, що тут всі погані, тільки одні.
Ні, не погані. Верхівка майже вся зрадники, просто зрадники. Так як в більшості окупованих територій. На жаль, це гірка правда. А все чому? Тому що ви відокремились від громади. Кому це вигідно?
Як?
Ну, Бацура вам яку дає допомогу чи противагу?
Добре, давайте, бо ми будемо дуже довго говорити, там люди чекають.
Співчуваю, чесно, співчуваю. На жаль, і ще на одну сесію прийду, а там вже як карта ляже.
Добре.
Просто гидко. Це руїна.